Є міф, що Express Entry – це тільки для суперменів, молодих, з ідеальною англійською і дипломом магістра. Але це зовсім не так. Ми бачимо, як запрошення отримують навіть після сорока і без жодного канадського досвіду. Усе вирішує стратегія. Якщо знаєш, як діяти, шанси високі. Мене звати Поліна, ви на каналі Reloka, і сьогодні я поясню, як працює система Express Entry, одна з найефективніших програм для переїзду до Канади. Express Entry – це не віза, як багато хто думає. Це така собі онлайн-система відбору кандидатів на імміграцію до Канади. Уявіть величезну таблицю, куди потрапляють заявки з усього світу. Система автоматично сортує їх за балами. Це називається C R S, тобто система рейтингування кандидата. І час від часу Канада, скажімо так, витягує найсильніших. Саме вони отримують запрошення подати повну заявку на постійне проживання. Через Express Entry працюють три основні федеральні програми: для кваліфікованих працівників, для тих, хто вже має канадський досвід, і для робітничих спеціальностей. Найчастіше українці подаються саме через першу програму для кваліфікованих спеціалістів, бо вона не вимагає пропозиції роботи в Канаді. Отже, від чого залежать ваші шанси? Система оцінює вас за п'ятьма головними критеріями. Скільки вам років, яка у вас освіта, наскільки добре ви знаєте англійську чи французьку, який маєте досвід роботи в Україні або за кордоном, і чи маєте канадський досвід або навчання. Усе просто. Чим більше балів за цими пунктами, тим вищі ваші шанси на запрошення. Максимально без додаткових бонусів можна набрати до шестисот балів. Але якщо у вас є провінційна номінація, тобто вас підтримала певна провінція, додається ще плюс шістсот балів. Тобто разом до тисячі двохсот балів. До речі, часто люди плутають два різні типи балів. Спочатку вам потрібно набрати мінімум шістдесят сім зі ста. Це попередній етап для участі у програмі кваліфікованих спеціалістів. А вже потім система Express Entry оцінює вас за C R S, де максимум є тисяча двісті балів. У середньому в дві тисячі двадцять п'ятому році прохідний бал у загальних відборах тримається десь на рівні п'ятсот двадцять — п'ятсот сорок. А у спеціальних відборах за професіями, наприклад, для ай ті, медицини чи будівництва, може бути нижчим, близько чотирьохсот двадцяти і п'ятисот. Міністерство імміграції Канади або просто I R C C проводить різні типи відборів. Є загальні для усіх професій без винятку, а є цільові, тобто окремі відбори за певними напрямами.
Зараз таких пріоритетних напрямів є шість. У таких цільових відборах прохідний бал зазвичай нижчий. Приблизно на п'ятдесят-вісімдесят пунктів менше, ніж у загальних. Тому, якщо у вас є досвід саме в цих галузях, обов'язково зазначте це у своєму профілі. Іноді це буквально вирішує долю заявки. До речі, у дві тисячі двадцять п'ятому році окремі відбори проводять і для французькомовних кандидатів, навіть якщо у них немає канадського досвіду. Там поріг може бути ще нижчим, близько чотирьохсот-чотирьохсот п'ятдесяти балів. Якщо ви вирішили рухатися через Express Entry, ось ваш покроковий план. Перше. Дізнайтесь свій стартовий бал, так званий C R S. Це основа, з якої починається вся стратегія. Друге. Складіть мовний тест I E L T S або CELPIP і зробіть оцінку диплома. Вона називається E C A. Результати тестів діють два роки, а оцінка освіти п'ять. Тому краще зробити все завчасно, щоб не втратити чинність документів. Третє. Якщо ваш бал поки що низький, не засмучуйтесь. Є варіанти. Можна покращити мову, отримати додатковий досвід або спробувати провінційну номінацію. Вона дає одразу плюс шістсот балів. Кожна провінція має свої умови. Десь вимагають знання французької, десь пропонують бонуси для певних професій або тих, хто навчався у Канаді. І четверте. Підготуйте всі документи заздалегідь. Дипломи, довідки, переклади, сертифікати. Повірте, коли прийде запрошення, ви подякуєте собі за цю підготовку. Більшість людей кидаються робити все одразу – тести, переклади, пошук програм. І в результаті гублять місяці. А ви можете бути на кілька кроків попереду, якщо просто підготуватись системно і спокійно. Коли система витягує вашу заявку, ви отримуєте запрошення подати повний пакет документів, так званий Invitation to Apply. З цього моменту у вас є шістдесят днів, щоб подати онлайн-заявку і завантажити всі підтвердження. Це найвідповідальніший етап, бо навіть одна дрібна помилка, наприклад, неправильна дата або назва компанії, може стати причиною відмови. У гіршому випадку вас можуть звинуватити в неправильних даних, і тоді дорога до Канади буде закрита на кілька років. Тому перевіряйте кожну дрібницю або зверніться до юристів, щоб пройти цей етап спокійно і впевнено. Після того, як ви подали повний пакет документів, залишається найважче – чекати. У дві тисячі двадцять п'ятому році середній термін розгляду від чотирьох до восьми місяців. Це залежить від категорії, від повноти документів і навіть від країни, звідки ви подаєтесь. Якщо все гаразд, ви отримаєте лист Confirmation of Permanent Residence або скорочено C O P R, а потім омріяну пі ар-карту. І все, з цього моменту ви офіційно резидент Канади. Отже, реальні шанси мають не лише молоді генії. Якщо ви маєте хороший рівень англійської або французької, освіту, досвід роботи чи навчання в Канаді, ви вже у грі.
А ще, якщо ваша професія потрапляє в одну з пріоритетних категорій або ви отримали провінційну номінацію. Насправді Express Entry здається складним тільки на старті. Але щойно розумієш логіку системи, усе стає передбачуваним і навіть цікавим. Це не лотерея, а чіткий алгоритм, який працює. До речі, зараз Канадське міністерство міграції поступово автоматизує перевірку заявок, тому якщо у вас повний пакет документів, рішення можуть ухвалити навіть швидше, ніж очікувалось. Якщо ви хочете зрозуміти, який у вас бал C R S і як його підвищити, ми в Reloka можемо допомогти скласти персональний план дій саме під вашу ситуацію. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.